Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти українські і не тільки українські медіа. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про замовлені матеріали або джинсу. Запорізький телеканал Т В п'ять протягом чотирьох днів показав три сюжети, присвячені діяльності фонду «Українська перспектива». Аби зберегти інтерес глядачів, журналісти вирішили, що кожен наступний сюжет має нести в собі трохи більше інформації, ніж попередній. З першого сюжету стало відомо, скільки людей вивіз фонд з зони конфлікту в Донецькій та Луганській областях. З точністю, що викликає захоплення, автори сюжету розповіли, скільки дітей розміщено в дитячих таборах, а також скільки тонн гуманітарного вантажу передано закладам в Донецькій області. Наступні сюжети розповіли більше подробиць про діяльність фонду. До вже відомих фактів в другому сюжеті було додано інформацію про кількість продуктів та побутової техніки, що передали біженцям. Третій сюжет містив всю вище згадану інформацію та на додачу коментар голови фонду Олександра Вілкула. В попередніх сюжетах синхронів взагалі не було. Діяльність фонду «Українська перспектива» викликає повагу. Втім, те, що без прив'язки до суспільно значущої події в ефір вийшло три майже однакові репортажі про діяльність фонду, говорить про наявність замовлення. Два дніпропетровські канали, Т Р К «Стерх» та одинадцятий канал, майже одночасно вирішили розповісти своїм глядачам про діяльність громадського об'єднання «Дніпровська варта». Обидва канали розповіли, що Дніпровська варта закликала громадян боротись з корупцією у всіх гілках влади. Канали повідомили, що активісти об'єднання мають досвід у цій боротьбі і готові ним поділитись. Завдяки діяльності об'єднання було усунуто одного з керівників міліції Дніпропетровська. Канали зазначили, що Дніпровська варта працює виключно у правовому полі і пропонує громадянам громадську експертизу діяльності податкової служби. Т Р К «Стерх» та одинадцятий канал також показали синхрон голови об'єднання пана Анатолія Пилипенка. Той повідомив, що в Дніпровській варті працюють колишні слідчі та оперативники. Вони знайомі з схемами можливих зловживань з боку адміністративних органів, а отже, можуть провести власне розслідування таких протиправних дій. Корисна і суспільно важлива інформація. Втім, єдина проблема полягає в тому, що Т Р К «Стерх» та одинадцятий канал показали один і той самий репортаж, а це основна ознака замовленості. другого вересня Вести.Ру порадувало своїх користувачів казковою новиною. Виявляється, Сполучені Штати не можуть підтвердити наявність російських військ в Україні. Про це заявила речник Державного департаменту пані Дженніфер Псакі. За логікою Вести.Ру, якщо С Ш А не можуть надати доказів, то ніхто не може, бо наявність російської армії в Україні – це домисли, про що неодноразово заявляв Ем Зе Ес Російської Федерації.
Ось як почули Вести.Ру відповідь пані Псакі на питання, чи дійсно російські війська перебувають на території України. Я гадаю, що нема нічого нового, що могли б незалежно підтвердити С Ш А, заявила пані Псакі. А ось що насправді відповіла пані Псакі на брифінгу другого вересня. Я не маю чогось нового, що потребувало б незалежного підтвердження Сполученими Штатами. Звичайно, ми бачили зростання рівня агресії з боку росіян. Мова йде про пересування їх військ через кордон, про що повідомляло НАТО і що було підтверджено минулого тижня. Також мова йде про надання військової допомоги та фінансування, яке триває досі. Це розчарування для нестандарта. Вести.Ру неодноразово доводили, що здатні на більше, ніж просто неповна і викривлена цитата. Тому ми з нетерпінням чекаємо на їх наступні казкові репортажі. Чи репортажі казки, залежить від того, як дивитись. Це все на сьогодні. Програма «Не-Стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Internews Network. Ви можете знайти попередні випуски програми на нашому каналі на YouTube та приєднатись до проєкту у мережі Facebook. Зустрінемось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!